Добрий день, друзі! Мої вітання вам із Туреччини. Я відпочиваю в регіоні Сіде і сьогодні з самого ранку приїхала в Манавгат. Їхала я із Еледжі до Манавгату маршруткою. Вартість проїзду 45 лір. І нагадую, що ціна однієї ліри до гривні – 1 гривня 8 копійок. То переводити ціни не важко, можна сказати, додаємо 8% і розуміємо, яка ціна в гривні. Сьогодні четвер, а по четвергам в Манавгаті базар. Не знаю, чи знайду я його. Ну, зараз пройдусь по всім магазинам, і якщо будуть ще сили, то тоді вже піду шукати базар. Продають смажену кукурузку. Як я зрозуміла, що базар знаходиться ось напроти магазину Маві, тому що основний потік людей іде сюди. Зараз і я схожу, подивлюся, таки в першу чергу, мабуть, схожу на базар, а потім уже по магазинам. Їхала зараз в маршрутці, повна маршрутка їхала іноземців, наслухалася і німецької мови, і французької. Всі вийшли тут і прямують на базар. Я вчора собі напланувала, що зранку сьогодні піду на море, а після обіду, вже коли буде дуже спекотно, поїду в Манавгат. Але подивилася у вікно, подивилася на небо, воно хмарне і така була зранку прохолодна погода, тому вирішила, думаю, поїду вже відразу в Манавгат. Ну, а після обіду, якщо буде сонечко, то схожу на море. Ой, бачу, бабуся готує гьозліме. Вже як же я люблю це гьозліме, як же мені його хочеться. Ой, яка краса. Подивіться. В Манавгаті апельсиновий фреш можна випити за 1 євро.
Hello. One Coke and one Red Bull, please.
Дійшла до базару. Я так розумію, що це той самий базар, який буде в суботу в Сіде. Зараз я так швиденько пробіжуся, гляну одним оком, але таки хочеться походити по магазинам, тому що на такий базар в суботу піду обов'язково в Сіде. Не хочу тут витрачати час дуже на базар. Бачу кросівки по 15 євро. Так, футболки чоловічі по 6, по 8 євро. Майки по 6, а футболки по 8. Так, рушнички також по 10 євро. Ось бабуся фрукти продає. Тут, виявляється, ще й овочевий базар. Ось помідорки, які я купила по 30 лір, тут по 40 і по 60. Так, кавунчики по 40 лір. До речі, бачила їх в Еледжі, не знала по якій ціні. 40 лір. Це зайшла я в речовий ринок, а повело мене на харчі. Ну що, як воно смачніше. Ой, тут і персики, он. А, нектаріни 180 лір. Абрикоси гарні, такі стиглі, дивлюся, 80 лір. Так, що ще? Лімони по 80 лір, горох 70, в Еледжі був 80. Так, зелень також тут по 15 лір. Так, дивлюся, апельсини також по 20 лір.
Великий такий тут базар, більше, ніж в Ілиджі. Ну, Манавгат місто все-таки, не маленьке село, як Ілиджа. Редиска, яка здорова. До речі, ту полуницю, яку я купувала в Ілиджі на базарі, яка вона смачна. Вона така солодка була і ароматна. Ціна була 120. За 120 я її купила за кілограм. Не знаю, це дорого чи дешево, але мені здається, в Україні вони дорожчі. Так, тут кавуни по 50 лір, банани по 90. Боже, вже є черешня. 300 лір. Ну да, не дешево. Так, квасоля 70. Далі дивимося, що тут баклажани по 30, 25 такі помідорчики. По 15 огірки. Боже, яка прекрасна ціна. Ну, я собі вже набрала огірків по 35 помідорчики. Ай, а ось яке царство спецій, яка краса. Що хочеш є. Тут огірочки не дуже гарні, але по 10. Так. Добре, я зрозуміла все з базаром. Овочевий дуже класний. Так, по речам, як завжди, як всі базари. Он, сумки по 10 євро. Ось яка гарна лавка із спеціями, з чаями. Яке воно все красиве. Дивіться, які гарні чаї, квіти. Дуже красиво. Ой, супер, я уявляю, як вони пахнуть в чайочку. Вони троянда. Ось такі спортивні костюмчики літні. 10 євро штани і 8 євро топік. Прикольно. Дитячий відділ з костюмчиками. І ціни скрізь стоять в євро. Не розраховано на місцевих. З базаром розібралася. Біжу по магазинам. Я хочу зайти в магазин Маві. Дуже мені подобаються там джинси. Сподіваюся, що вдасться щось на себе підібрати. Восени купувала, якість дуже класна в Маві. Можливо, ще відвідаю магазин Котон. А, і ще там є дуже класний магазин із горішками та лукумчиками. Ми його восени знайшли. Сподобався він мені дуже, треба буде щось там собі придбати. Так що біжу, не буду витрачати час на базар, бо базар буде в суботу. А ось ще зустріла, де продають горіхи. І тут, бачите, їх відразу і роблять солоненькими. Вони випадають так. Зустріла по дорозі кафе, де можна з'їсти супа з сочевиці. Мені дуже він подобається. Мерджимек чорбасі. І 2 євро коштує. Омер Айбак називається. Це вийшло на цю центральну вулицю, де знаходяться всі магазини. І ми зазвичай як ходимо? Йдемо по одній стороні, пройшли всі магазини, потім повертаємося і проходимо всі магазини по іншій стороні. От подобається мені це маленьке містечко Манавгат. Це я зараз іду раненько, то ще не так людно, а зазвичай важко пройти ото, як тільки що йшла на базар, що один на одному йдуть.
Так, оце той магазин, про який я вам казала, Халктан, там, де продаються лукуми і горішки. Поруч із Сали Пазари, який я відвідувала вчора, цей Сали Пазари. Подобається він мені також. Так, і я прямую далі в магазин Котон. Ось місточок через річку Манавгат. Ми колись брали яхту, каталися по цій чарівній річці. Дуже такий красивий колір, я її обожнюю. Мені так дивно, чому такого кольору річка. Телефон так не передає, а вона дійсно смарагдового. Треба буде, мабуть, на зворотньому шляху підійти сюди десь випити кави на березі річки. Стоять пришвартовані прогулянкові яхти. Це зараз напроти сонечка і ще й хмарне небо таке, то цей колір річки не передається, насправді, який він є. Але колір дуже чарівний, такий смарагдовий. Ось подивіться на це гарненьке містечко. І тут мечеть стоїть з такими золотими куполами, мінарет один, прапорці, пальми. Магазин, який називається Плазіум, і ось такі непогані білі речі по 400 лір. Такі тоненькі, бавовняні. Ну, тут уже все таке дуже нарядне вечірнє, в камінцях. От, до речі, вони таке носять. От на свята чи на весілля, якщо йдуть, то одягають такі вечірні сукні. Різні футболки такі жіночі по 350 лір і доволі таки непоганої якості. Такі різні футболки по 350, такі непогані. Зайшла в магазин Котон. Зараз подивимося, що тут є. Так, ось такі літні штанці. Цікаво, яка ціна. Все ж заховано. 900 лір. Ну, дуже такі тоненькі, приємної якості. Так, сукні різні. Так, сукня 800. Переходжу на цю сторону, як показує практика, з іншого боку ми завжди більше купували. Біжу. Так, що тут у нас по турецькій їжі? Фастфуд, 450 лір такий великий набір, там і кола, і булка з різною начинкою. Ну, ціни не дешеві харчуватися на вулиці зараз. Он кьофте, дивлюсь, 500 лір, 480, 550 лір. Ось також магазин з нарядними такими сукнями. Дійшла до магазину Компідан, також білизна, все, що хочеш, є. І літні піжамки, бачу, он по 250 лір. І штанці піжамні 199 лір, 179 лір. Дуже великий вибір білизни в магазині. І тут дуже гарна якість. Ось такі літні піжамки по 200 лір тоненькі. Такі приємні на дотик.
Так, тут і купальники є в цьому магазині. Зараз глянемо, яка ціна. Так, по 600 лір низ і по 600 лір верх. 1200 лір загалом купальник. Так, тут грає музика, довго не буду знаходитися, буду виходити. Ой, і з того боку купальники, он чорний гарний, 2000 лір. Гарно. Так, повертаюся також через річку, і мені здається, що зараз має бути трохи гарніший колір, бо це не напроти сонця. Музика тут також гучно лунає. Як завжди, плавають гуси, качки. Дуже красива річка. Я сьогодні зранку прокинулася, як завжди ж, в новини, і дивлюся, що вночі у нас вроді сьогодні з 7 на 8 травня вроді нічого вночі не літало. Але зараз вдень, дивлюся, прийшло сповіщення в Телеграм, що балістика з півдня. І думаю, ось вам і перемир'я, що хтось оголошував нам. Пішла до свого улюбленого магазина «Халктан». Зараз куплю якихось горішків. Тут, як завжди, людей дуже багато. Так, ось дивлюся, акція вафлі. 800 грам, а скільки грошей, не зрозуміло. Так, горішки 600 лір, ось мікс різні. І там і мигдаль бачу, і фісташка, і кешю. Так, кешю 400 лір, фундук 500 лір, це все за кілограм. Так, арахіс ось такий 140 лір. Він такий смачний у них цей арахіс. Чиста фісташка 679 лір. Інша фісташка 599, фундук 449. Ой, а ось ліщина така ціленька, фундук 249,90. І багато різних лукумів по 119 лір, 109, 79. Краса. Зараз щось собі буду набирати. Я ж не даремно сюди приїхала. Ось солодкі горішки по 109. Гарбузяче насіння он 219,90. Ось такі солоденькі по 89,90. Дивлюся, ще випічка у них є ось по 49,90. До речі, брала собі отаку каву, тільки коричневу на тому боці стоїть. Смачна кава, але вона з молочком. Ці вафлі 69,90 за 800 грам. І нагадую, що курс гривні до ліри, одна ліра, 1 гривня 8 копійок. Так, а ось пішманіє в шоколаді за 49,90. Таке воно смачне. Ой, я думаю, що зараз в мене тут всі гроші і залишаться в цьому магазині.
А тут ось в шоколаді 169,90. Це лукум в шоколаді, такий лукум 119. Тут різні сухофрукти. Ось фініки по 300 лір. Так, кранбері, <laughs> забула, як називається українською, 260. Курага 300, ось така курага 500. Така також 499,90 500. Так. Вишня, мабуть, терас, не пам'ятаю, що це, 190. Набрала собі трошки горішків і лукумчиків, але не можна було розрахуватися тут карткою, у них щось не працює термінал. Взяла би більше, але не хочу витрачати ліри. Виявляється, у них немає світла. В Туреччині це також така проблема. Періодично вимикають світло, мажуть каштанчики. Teşekkür ederim, teşekkür. Так, і сіміти. Зайшла в Маві. Бачу, що джинси є, але ту модель, яку я шукаю, нема, на жаль. І ціни такі різні, і 1500, і 1800 на джинси. І бачу, що є знижка. Якщо береш на 2000 лір і до 3, то 300 лір знижка, від 3 600 лір і від 4000 1000 лір знижка. В Туреччині можна зустріти чистку взуття на вулиці. У нас уже такого дуже-дуже давно немає, а в них іще є. Друзі, повернулася з Манавгата. Назвати вдалим шопінг я не можу. Окрім солодощів та аптеки нічого не купила. І прийшла зараз на пляж. Погодка дуже чудова, так трохи хмарненько, сонечко не дуже пече, і море таке спокійне-спокійне. Сьогодні пройдусь трохи туди в сторону старого міста. Сподіваюсь, що там я знайду трохи глибший пляж. Хочеться поплавати і позасмагати під таким не дуже пекучим сонечком. Людей, бачите, купається так багатенько. Сподіваюсь, що море сьогодні тепленьке. Ну, багатенько. Там багатенько, тут не дуже. Стільки йду, стільки й дивлюся, що тут скрізь від берега дуже-дуже мілко. Це, мабуть, треба далеченько пройти, щоб хоч трохи знайти ближче глибину. Дійшла до готелю Flower. Сподіваюся, що тут буде трохи глибше. Зараз подивлюся, вон хлопці пішли, наскільки швидко дійдуть до глибини. До речі, вийшло сонечко, і позасмагати без сонечка не вийде. Якщо буду знову пектися і червоніти.
Друзі, звітую вам по водичці. Вона вже сьогодні трохи тепліша, мабуть, піднялася десь на пів градуса, а біля берега вона вже взагалі тепла. Особливо, коли вже поплавав, то підходиш на берег і тут уже так комфортно стояти, просто супер. Я вже сьогодні так поплавала трохи довше. З глибиною так і не склалося. Також треба пройти, мабуть, метрів 50, щоб дійти до місця, де тобі буде вже по пояс, щоб можна було хоча б попливти. От такі пляжі в Сіде. Не буду вам багато набридати своїми пляжами. На цьому буду закінчувати сьогоднішнє відео. Бажаю вам всім мирного, тихого дня, вечора та ночі. І хочу подякувати вам за підтримку українськомовного контенту на Ютубі, за те, що підписуєтесь на канал, ставите вподобайки та пишете коментарі. Мені дуже-дуже приємно. Бережіть себе і до зустрічі у наступних відео.